Так, зайшла оце в АТБ. Вчора яйця брала по 28 гривень 10 копійок. Сьогодні 29,90. Що за холера? Вчора взяла 10 штук, думаю, сьогодні 10 візьму. Вже подорожали. Зараз візьму десяток таких яєчок. Будемо пробувати різницю, які вони на смак між 28 гривень 10 копійок і 29,90. 30 гривень. 3 гривні яєчко. Ну що це таке? Ні-ні-ні, це не годиться. Ой, труба рулю. Треба було вчора набирати цілий лоток, а я ж людям пооставляла. Що це таке? Я зайду сьогодні, візьму яйця. Ну, опять же, я ж кажу, потратилася. Що за холера? Оце кульок забула з собою взяти. Ну, я бігла по справам, щось кульок забула взяти. Дивіться, яйця подорожали. Щас різкость наведу. 29,90. А вчора були по 28,10. Що за холера? Ну, що це таке? Це не годиться. 18 копійок. Ой-ой-ой-ой-ой. 18 копійок на одному яєчку. Гривня 80 на десятку. Ну, це я так розшифрувала, щоб понятно було. Спросила на касі, а чо яйця подорожали? Кажуть, що калібр різний. Вони ж бувають різні. Ось дивіться, це вчорашнє моє яєчко. Дніпропетровське. Це ж Дніпра возять яйця чи що? Вон Дніпропетровське написано. Так. А це сьогоднішнє. Сказали, що вони більші, того вони й дорожчі. А це звідки? Це якесь грязне, помить ще надо. Номер 53. Номер 53. Бачите, як курка його несла. Ви трошки, бачите, грязнуваті. А ну давайте подивимося. Вони сказали, що за те, що вони більші, вони дорожчі. Може, там ще два до жовтка. Ми попробуємо, будемо дегустувати, варити буду. Ну, що я вам хочу сказати? Будемо їсти варене яєчко. Тепер я розумію, для мене ті 18 копійок уже, не буду кричати, що дорого. Вчорашнє яєчко менше, а сьогоднішнє яєчко, що <laughs> вчорашнє були по 28 гривень 10 копійок, а це по 29,90. Не знаю, откуда вони, вон, бачите, що там воно пишеться. Воно більше, більше. Оце отак. І я так поняла, тут написано, от бачите, Телефон сідає отсюда, Дніпропетровське. А це непонятно звідки. Того так. Того ото так. Будемо варити і пробувати. Смакуватимем. 11 січня 2025 рік. Вриваюсь я в екомаркет. Це після АТБ. Бо була в АТБ, там подорожали яйця. Дивіться. Все. Яйце куряче 2 гривні 79 копійок. І тут вони коричневі. Ну, як би вам сказати, що воно маленьке. Ну, чесно вам скажу, не огромне, таке середненьке, ну і не маленьке. Хороше яєчко, коричневе. Ми теж його зваримо і попробуємо на смак яєчко за 2,79. Так що, хто хоче яйця, то біжіть всі в екомаркет за оцими яйцями. По 2 гривні 79 копійок. Скоро вони будуть взагалі по 2,50, а потім гривня 99, я думаю. Кури зараз починають нестися, на вулиці ж тепло. Дивіться, ще яку акцію в Еко знайшла. Йогурт Галичина. То скільки там? 250 грам, 37,99. До 13.01 з'їсти, так і ще й знижка 40%. Була 25, тепер 40 поставили. Вони, мабуть, поняли, що люди не беруть. Ой, хороші знижки. Всі біжіть в екомаркет за йогуртом. Ось іще одну знижку знайшла. Сирок глазірований, термізований, 15% фанні. 22,90. Та його ціна взагалі дешевша, навіть без знижки. А тут ще й знижка 40%. Так добавить оцю, віднять оцю знижку, там можна купити за ту ж саму ціну і свіженький. Це щось ви лоханулися, я вам точно кажу. Хто дивиться, там перегляньте ці цінники. А, пам'ятаєте, недавно я відосики знімала про торти. Ось вони і прийшли, ці торти. 225 гривень, 450 грам праски. Він, кстати, непоганий цей торт. 25% знижки до 11 січня. Тут уже 40 треба ставити. <laughs> Завтра буде 40. Не, яке ж сьогодні число, забула, блін. Щас гляну. Все, подивилась, це сьогодні. Останній день, 25%, ставте 40. І я його куплю. Так, дивіться, молоко, мімімі, 2 кг. 99, 100 гривень. Бачите? 114 було 99, а тепер 100 гривень. Оце акція. Так тут взагалі цінники переписали, я вам чесно скажу, зайдіть в екомаркет, і ви будете дуже удивлені. Трошки познижували ціни на продукти. От дивіться, маса сиркова із родзинкою 39-40 гривень.
185 грамів. Недорого ж. А оце сир Фані, сирок. Бог ти мой. Це щось вони дуже дорого поставили. Вон акція на сир яготинський 5% жирності. 37,99. Підемо далі. Подивимося та будемо ж дегустувати яйця ж. А, це відео вийде після дегустації. О, дивіться, бачите, вже знижки. 289 гривень, а було 349 гривень. Дядя Ектор зі своїм тортом, ну щось його знецінюють. Ну як це так? Та не годиться. Ви чо? Обесцінюєте. Шеф-повар. Десь акція на червону ікорочку 139 гривень 99 копійок, 140 гривень баночка. Вау, налітайте бігом. Бігом всі в екомаркет. За ікрою. Дивіться, ще скільки знижок я знайшла, 40%. Ну, дивіться, у вас екомаркет, я вам просто розкажу. Один ящик стоїть і другий ящик стоїть. Бачите, таких этих. Ну, хімія із продуктами харчування. Даже якщо воно дуже упаковано, ну, це несовмістимо, воно должно в різних стояти. Всяке буває. Хімія є хімія, тим більше, ось дивіться. Бачите? А, ви напишете, що воно упаковане. Ну, мені кажеться, так не повинно бути. Дивіться, що в акцію, яку знайшла ось. Цукерки. Ще й 40% знижки. Халява. Власне виробництво в мережі супермаркет. Оце отак. І свіжу ароматну випічку з хрусткою, з хрумкою скоринкою, то вам отуди. За той прилавок, бачите, вже там напекли, розібрали і закрилися. Ну, в принципі, зараз начало четвертого. Бачите, мої покупки. Два десятка яєць, мівіну взяла, манку взяла і оці штуки по акції 8 гривень. 4 плюс 1, 5 штук. Вон, бачите, як яйця розбирають. А це мої яйця. А що на два чека? Що, є ограничення в яйцях?
Ну, наверное, ж, если на два чека.
Да. Це можна в одні руки там 30 штук. Це так.
На гарячій лінії виясняйте, що там можна.
Да. А ви не знаєте, ні?
Я не знаю.
У мене каса не пропускає, і мені якось все одно.
А скільки пропускає каса?
30.
30 штук. Значить, 30 штук в одні руки. Все. Все ми вияснили. У мене 20.
291 гривня.
Так, ось оці яйця за 29 гривень 90 копійок за тебе. Дивіться, бачите, ви мені писали, я їх не мию, ось помила, не знаю. Може, це треба буде оттерти миючим, у мене є, от бачите, таке миюче бальзам. І варить, щоб і цього ж не було. Ну, так як вони були трошки грязнуваті, я їх мию. Ну, я не кожен раз мию, кажу сразу. До сих пор жива. Повірте мені. Я думаю, до мене вже привикли всякі бактерії. Ось бачите, ось какашку. Какашку я відмила. Какашка відмилася, а оце розовеньке не відмилось. Ну ладно. Я ж не буду їсти цю шкаралупу. Так от, бачите, хорошо мию. Ну, я не всі буду їсти. От у мене є такий ковшик. По акції в Аврорі купила, наливаю воду. Ну, кожен варить по-різному. Я не знаю, як правильно варити. Ну, напишіть, як ви варите яйця. В кипячену воду чи з крана сразу. Ну, з гарячого крана біжить вода. Отака, бачите, яка вона у нас вода. Така каструля. Ну і так я беру. Зараз воду виключу, вона ж дорога. От в мене є это. Так, поставила її варити. Ну, потім думаю, ладно, добавлю ще солі. Кажуть, що треба там соль додавати. Вона, ну, дорогенька, ну я добавлю. Може, щоб лучше вони чистилися. Потім ще стушу капусти і буду я дегустувати з тушеною капустою ці яйця. Попробуємо, що воно, як, до чого, не знаю. А це я вам покажу новий лайфхак, як одідрати цю наклейку, не мочивши нічого. Вон, бачите, яйця варяться, а ця каструлька нагрілася. Дивіться. Берете акуратно, коли вона гаряченька, оця каструля. Не треба нічого не терти, не ета, отак раз і сняли. Ну, це так же само. Бо якщо ви будете під водою це все робити, ви будете робити це дуже довго. Дивіться, воно само відстає. Я побачила цю наклейку. Зараз і це отак зніму. І все.
Так, беремо, ось, бачите, ще в Еко купила ці яйця ось. Вони, походу, трішки-трішки менші, того вони й дешевші. Зараз я їх ось, бачите, мию. Яйця мить треба. Помила їх, вони рижі. Я їх отлічу. А в АТБ білі. Ну, тут не написано, звідки вони, там он число стоїть. Бачите, 3. Хвате. Це й посипе від яєчок. Оце з голодухи. Там народ вообще лотками брав ті яйця. Женщина на касі була така зла. Кажу, а скільки яєць в одні руки відпускають? Вона каже, я не знаю. Каже, ну буде на 2 чека, там мужчина купляв. Я так подумала, наверное, 30 штук. Кажу, а скільки яєць іде на один чек? 30. Ну, кажу, так а чого ж ви, кажу, не знаєте, все знаєте. Ну, десь бешена попалась, там не знаю, чого вона бешена. Може, що субота, вихідний день, не хочеться робити. А може, луна в повні. Всяке буває з людьми. У мене теж буває бешенство. Ну що, зараз одваримо і будемо дегустувати. Вечір добрий. Будемо дегустувати. У мене сьогодні вечеря. Зараз покажу вам на вечерю. Дивіться. Капуста тушкована. Нарізала ще зверху зелені, зелену цибульку. Я так підвіконника мого. Отакі кусочки м'ясця. Бачите, не зажарені, вони віддільно. Я віддільно м'ясо зробила, віддільно ж капусту. І на повістки дня яйця. Яйця впали в ціні, тепер берем. От. АТБ яйце і екомаркет. Бачите, я відварила. Там, виходить, в АТБ трішки дороже йде, а в екомаркеті 2,78 яєчко одне. От, бачите різницю. Біле більше, а це, ну, виходить, 18 копійок різниці. Є трошки більше виходить, там посчитати треба, ошиблась, то я перепутала свою математику. Ладно. Коротше, в АТБ дороже, в екомаркеті дешевше. Пробуємо. Яке будемо пробувати, це треба. Ну, давайте в АТБ ж ми вчора пробували. Тепер попробуємо з екомаркету. Так, я вам там показувала, як я його варила. Тепер подивимося, свіже чи не свіже, воно ж должно легко чиститься. Ну, я його потім, як воно проварилося, я ще в ету викинула в холодну воду. Ну, це я вам вже не показувала. О, яке свіже, дивіться, як чиститься хорошо. Не розказуйте мені, що я неправильно варю <laughs> яйця. Якщо вони свіжі, вони завжди чистяться, ну, отак от. Будемо смакувати.
Була сьогодні на базарі. Там яйця, звісно, одного мужчину знайшла, який продає яйця по 28 гривень 10 копійок. А так всі 50 гривень, 55, 60. Ну, як би вам сказати, люди на базарі ціну держать. Ну, я їх також можу зрозуміти, бо корма ж самі не дешеві. Я не знаю, от якщо посчитати, скільки курка того зерна з'їдає. Плюс світло. Ну що, полетіли пробувати. Яєчко. Ну, отакий жовток, жовтий, бачите? Хороша. Свіже, не смердить. Чіпляти немає. Капусту стушила смачну. М'ясо також. У У мене сьогодні ПП вечеря. І зелений чай з жасміном. Зараз покажу, хто пив такий чай. Кстати, він класний. Мені зайшов. Ну, просто що зелений, я це зараз п'ю. Ну, вечір, ну не ніч, можна, в принципі. Це перед сном нежелательно, бо зелений не заснеш, там, типу, такого плана щось. Розкажу, як капусту тушила. Нарізала капусту в казанок, морковку, цибульку, томат розвела з водою і протушила. Надо это, худать. Праздники же закончились, надо начинать сейчас. Бо перед 8 марта буде вже пізно. Біжіть в екомаркет за яйцями. Вони маленькі, но смачненькі. Так. Зараз це попробуємо. Я там знімала раніше відео за 39,90. Ну, воно ж більше. Я думаю, якщо я з'їм оце вечором два яєчка варених, можна, бо з утра ж я не їла. З утра я їла, чай пила з печенням, якщо чесно, і конфету з'їла одну. В обід я їла суп. Суп з грибом, крем-суп з грибами. Їла. Ось трохи впало. Так, що тут по цьому яєчкові? Оба. О, бачите.
Хороше. Хороше яєчко. Угу. Я думаю, по поводу цін оцих всіх, мені там жінка написала, ну дивіться, якби воно було не искусственно поднята ціна, то я думаю, вона б спустилася, ну трішки, ну не так же, щоб було 6, почти 7 гривень яєчко, а стало і по 10 були яйця, і по 8, а стали тут на тобі 3 гривні. Одне цікаво, ось така голодна, капець. Дивіться, пройшла оця історія з яйцями, ось скоро ціна нормалізується, все, забули. А пам'ятаєте ціну на гречку? Стояла, да, вона виросла в ціні, звісно, це перед этим подорожанням. Вона там стоїла 14 гривень, 15, 20. А пам'ятаєте, як її типа убрали з полиць? Типа, не знаю, що там сталося, вона була по 100 гривень. Ну, зараз заходьте, он, беріть гречку, скільки хочете. 31 гривня з копійками. Все. Була і по 27, і по 29. Так само і цукор теж. Ну, я просто не можу зрозуміти. Це вони що, искусственно раз підняли, бабок заробили, потім опустили ціну трошки нижче, чим треба. Потім потихоньку раз-раз і підняли. Ну, от понаблюдайте за оцими продуктами. І молоко впало в ціні. Це що? Корови почали швидко телиться, доїться, чи корм їм такий дають. Я от дивлюсь. От зверніть увагу на молочку. Ми вже привикли до цен, але вони зараз починають поступово робити акції. Кстати, в понеділок буде в екомаркеті акція, хто дивиться мене з Полтави, там на стегна чи що, на м'ясний відділ підійдете і затаритесь економно. Оце отак. Яйця смачні, можна брати, вибирайте самі. Хочете більші, біжіть в АТБ, хочете менші, то вам дорога в екомаркет. Ну, смотря хто тут де живе. Сусіди, привіт! Ви там хоч лайк, смайлик поставте мені, напишіть що-небудь, хто не стісняється. Ну, я ж знаю, що дивитеся, а ото боїтесь щось написати. Неважно. Пишіть хоч що-небудь. Скажи, дякую, що сказала за ціну за яйця, или там яєчко пришліть, или пальчик отак.
Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться мої дегустації і розпаковки, і покупки, і походи базарні, не базарні, магазинні. Запрошуйте мене робити рекламу. Я вже трошки навчилася. Да, вона, звісно, специфічна у мене, но вона толкова. Люди дивляться. Работаю за їду. Надо вам там щось прорекламувати, наприклад, ну, я не знаю, там молоко, сир. Чи ви скажете, таке рекламувати не треба, люди і так знають. Ну, а може, в когось він етакий, смачніше, я скажу, а от цієї жінки ета. Так що пишіть. Рада буду новим знайомствам і новим сотрудничествам. У мене, кстати, на каналі вже 14 тисяч підписчиків. Ну, зараз воно піде як все по маслу, як так і надо. Розказую тільки правду, нічого крім правди. Розказую свої смаки, а там хто хоче, іде, купляє, пробує, підходить, не підходить, це ж у кожного своє. Комусь може понравиться, а є такі люди, напишуть: фу, фу, невкусне. Ну, у нас же такий народ специфічний. Я всіх люблю, цілую, люблю. Бувайте і чекайте моїх нових відео. Пока-пока.